Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Подивіться, я в шоці. сьомого другого я садила ось перець, подарок Молдови. Говорили, якщо не замочені, то треба чекати неділі дві. У мене за неділю єдине, що я протравлювала. Перець, не пам'ятаю, здається, я протравлювала в марганцівці. Ну да. А що там, баклажани, капусту, то я в медовій протравлювала. Ну, як бачите, і в марганцівці, і перець зійшов гарно. І ось Анастасія прокльовується. Бачите? Ну, тут просто цей парничок, кришка погано пристає і не було того парникового ефекту, як, ну, як має бути. І тут ось також це у нас круглий. Також, дивіться, сходи є, ще не всі, але буду ставити, виставляти вже на світло, щоб вони не витягувалися. Та ж сама причина, не пристає гарно кришка, тому не той ефект. Ось дивіться, куча. Це в мене все вже попрокльовувалось, вилазить. Дивіться, яка гора. Це мені все треба десь розложити. Не знаю, буду щось думати, зараз буду з вікон прибирати всі цвіти, буду вивільняти місце на столі. Оце ось тільки перець, оцей, що в стаканчики садила, чомусь ще не попрокльовувався, ну підождемо ще день-два. І петунію я садила десятого числа, то теж не, не, не зійшов. Дивіться, ось ще я садила калібрахоа. Ось, дивіться, і вже є сходи. Петунії немає, а калібрахоа, по-моєму, навіть я садила одинадцятого числа, вже посходила. Ну, я ж говорила, я не знаю, який буде результат, тому що говорять, що з насіння, ну, не відтворює те, яке було. Ну, і побачимо, що буде. Ось капуста зійшла, дивіться, це іюнська, це червонокачанна. Ну, я кажу, я, я в шоці, в мене все так гарно посходило. Я дуже задоволена. Ну, це моя розсада, дивіться, вже теж огірочок вже пускає гілочку, виться вже вусик є, бачите? Тебе також дивиться, мабуть, вже щось більше пересаджувати, щоб був більший об'єм. І хочу показати, дивіться, я говорила, я ось поставила тут так пінопласт, пособирала де що в мене були якісь упаковочні, тому що я казала, що в мене пол холодний, і я боялася, що їм тут холодно буде, бачите? Понакривала отако ось конвектор, і от отсюди йшло тепло, і я думала, що їм тут холодно, тут їм ще комфортніше було, ніж на столі. Ті, що на столі, ще не так посходили, як ці. І ще в мене ось я показувала, садила раніше, це ще коли я садила, це ще двадцять першого січня я садила е, баклажани, оце ще один ось зійшов. Ну, я їх вже закинула, не поливала, а це сьогодні полила, не знаю, може ще щось з них і буде. Поки місь хай постоять.
Зараз буду далі висвобождати місце і потім покажу результат. Треба буде заносити велику кімнату, ще в мене один стол є, ставити, в мене підсвітка є. І трошки буде окрепне, вона тут буду виносити до великої кімнати, тому що, ну, реально тут нічого не поміститься, не знаю, це ж все треба буде пікірувати, розсаджувати, то у мене є парник на вулиці, я якось покажу, хто, ну, хто дивиться мене давно, той знає, але він не отаплюється, треба щось думати, напевно, прийдеться щось, щось придумувати, щоб отаплювати його. Тому що це все в хаті в мене не вміститься. І це ось приготувала, все, замочую торфотаблетки. Хочу висадити, я показувала е, розпаковку, купила ще петунія, попала мені ампельна. І хочу посадити там десять зернин, тому хочу кожну окремо посадити в стаканчики. І п'ять штук пекінської капусти хочу посадити, тому що реально розумію, що зараз мені нема куди з цим всім діватися, тим більше капусту, ну, навіть кожен день їсти, то потім можна через днів п'ять-десять посадити, буде пізніше ще. Не, не, не хочу багато насаджувати, бо вже і так ще помідори садити, ну, багато ще чого треба садити, а в мене вже в хаті місця немає. То, ну, треба щось думати. Ну от, поприбирала все з вікна, всі орхідеї, всі квіти, глоксинії поставила, вони тут ближче стояли, поставила їх туди далі. Там їм буде світла достатньо, хай собі ростуть. Єдине, що дуже незручно поливати буде, ну, будемо якось. Ті парнички полила і накрила, хай буде ще, там по пару штук посходило, там від вікна, я думаю, буде їм світло і буду спостерігати, тоді відкрию, коли більше посходи. А тут, бачите, вже гарно посходили. Тако, тут менші петелечки, ну вже є, не хочу, щоб вони витягувалися. Вон, капусточка прям гарно зійшла. Ну, все потихеньку сходить. Будемо спостерігати. Три таких величеньких ящичка я все-таки залишила під столом, поставила туди на, е, коло конвектора, тому що, ну, щось геть почти нічого немає. Буду спостерігати, там в мене лишились баклажани, чомусь помідори, як не странно, ну, помідори зазвичай, ну, швидко сходять. Ну, поки місь побачимо. Буду ввечері дивитися, завтра зранку подивлюся. А так, гіркий тут, ну, один посходив чомусь, один не посходив, може, кімнатний не зійшов, не знаю. Коротше, якийсь гіркий не зійшов і баклажани, і це ж помідори фемер в мене там залишилися. Ну, буду спостерігати, буде так. А так, ще на столі ось кусочок лишився, але ось ось що ж у мене перець в стаканчиках, ще петунія і ще три лотка із тим, що стоїть під столом. Ну, буду щось думати, десь розширятися, тому що треба щось робити.
Ну от на цьому вікні, бачите, поскладала орхідеї тісно. Ну, ті були тісно, це ці в мене вольготно більш-менш були. Ну, вже так і будуть, хай вибачають. До літа. А літом вже поприбираю з хати, повиносю багато квітів, то вже буде більше місця. Тому що у всіх комнатах всі вікна позакладені, тому що дуже багато цвітів. Ну і ще тут машинка в мене стоїть, і ще й тут заложила. Ну, треба буде теж десь розподілити їх, тому що ну, вона мені потрібна, я працюю на ній, тому треба буде прибрати це. Ну, а так, зараз сідаю, буду садити петунію і капусту пекінську, і хочу ще селеру і коліус посадити. Оце зараз таку роботу ще зроблю, і на сьогодні все. Вчора такий гарний день був, я на вулиці все поробила, розібрала заборчик, все дуже задоволена. У мене вчора дуже продуктивний день був. Сьогодні так, вітер сильний, дуже такий їдкий, не, нехороший, то не, не хочеться на дворі нічого робити, але сонечко час від часу пробивається. Ну, вже все одно дні більші стали, то я думаю, що вже і для розсади буде лучше, і, і, і для нас. Чекаємо, не дочекаємося весни. Ну все, зараз ще буду займатися цими, потім покажу. Ну от, прийшла черга до петуній. Ось, бачите, роз, розмокли хорошо ці торфяні таблеточки. Ось вони такі. Хто, може, не, не, не стикався з таким. Є маленькі, є більші. Мені подобається більше маленькі. Але не було маленьких, то я більше. Ну, це я маленькі замочувала. Це вона поперек лягла. Все, зливаю воду і легенько віджимаю. Так, щоб не порвалася оболочка, в якої ця торфяна таблеточка. І вирівнюю, ставлю отак, щоб воно стояло хорошо. І так другу також. Я вже всі позливала, це лишилися ці дві штуки, я лишила, щоб вам показати. З однієї сторони повністю закрито цією бумажечкою, якби, а з цієї сторони, бачите, є торф відкритий. Ставимо ним догори і все. Я восени садила квіти, вже не пам'ятаю, що то я теж показувала. Ну що, беремо тепер зараз. Ось, лавина червона еф один. Відкриваємо. Вони в ампулці.
Пригодні до двадцять шостого року. Ось, бачите, такі ампулці. десять штук. Так, якось поставити, щоб воно не просипалося. Відкриваємо ампулку. Бачите, як гарно закрито. Висипаємо. Так, акуратно. Так, все. Всі висипала. Тепер беру пінцетиком, отаку роблю невеличку ямочку, геть чуть-чуть. Таку. І беремо обережно насінинку і кладемо туди. Чуть-чуть легенько прижимаємо, ну не, не заглубляємо. Так, слідуюче. Тут трошки є така, як ямочка, ну трошки більшу зробити. Слідуюче. Отак. І то також прижимаємо, щоб воно там вцепилося. Насіння оброблене, так що, ну, я надіюсь, що посходить гарно. Надо обережно, щоб не повред... не пошкодити оцю оболонку, в якої воно, бо воно навіть від води, водою доторкуєтеся і так, трошки, щоб рівненько лежало. Трошки перехилена чомусь. Я так садила калібрухоа, ну, зернинками такими також дуже хорошо посходило, хоч люди казали, що, ну, погано сходить. У мене вийшло, ну, це два роки тому. В цьому році я вже показувала, я своїх, свого насіння посадила і не знаю, що буде, ну, поспостерігаємо, побачимо. Чи стоїть цим займатися, чи не, ой, чи не стоїть. Бачите, беру легенько, та й губиться. Так. Дуже люблю цим займатися, аби ще було де, то було б дуже добре. Так все в хаті, поки місь не потепліє на вулиці. Ось так. Ну, всі остальні так само зроблю, покажу вам вже результат. Ну от, посадила петунію, вийшло п'ятнадцять, а не десять штук. Дякую тому упаковщику, хто пакував. Ну, надіюсь, що там були зернинки. Ну, може, була просто крошка от того, що вони обробляють. Ну, п'ятнадцять штук вийшло. Ось у мене в цю коробочку от торта, як я вже показувала, входить десять штук. Ось в одну поклала, залишаю на проростання.
І ось друга. Е, Посадила я також, у мене не хватило е, торфотаблеток замочених, бо я ж думала, що там буде десять штук, то ті п'ять штук, що на капусту я приготувала, то прийшлося ой-ой-ой, знову приготувати на цей. Бачите, випала зернинка. Прийшлось приготувати на капусту нові. Тому капусту посадила ось ці. І також виложую сюди. Якраз буде п'ять штук капусти і п'ять штук ще е, петунії. Також складаю сюди і накри... Ой-ой-ой, накриваю. Так, щоб трошки тісніше, щоб накрилося гарно. Так. Накриваю, також залишаю в теплому місці. Поставлю потім на стіл, поки місь прибираю. І ось, поки місь я тут була зайнята і посадила коліус, посіяла. Просто такі коробочки від пирожного. Це в мене з минулого року. Бачите, вони закриваються. Ось посадила, полила і закриваю, виходить також парничок. Коліус і селеру кореневу посадила. Ну, ось таку роботу я сьогодні проробила, задоволена. Робота пройшла гарно. Тепер будемо знову чекати сходів. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Дуже рада, коли пишуть коментарі. Я всім стараюся відповісти, поки з мене не дуже багато коментарів, тому відповідаю відразу, тільки прочитала, зразу відповідаю. На цьому все, пока.